Дуже приємно брати участь та допомагати в організації цього цікавого та прекрасного турніру. Херсон та Крим — це Україна. Це був традиційний футбольний турнір на Херсонщині. Я багато разів приймав участь в ньому як тренер, вигравав цей турнір. Тому дуже приємно, що вже в другий раз во Вроцлаві проводиться цей турнір. Цікаві матчі, цікава організація. Ціллю цього турніру <clears throat> є допомога Збройним силам України. Хлопці дуже активно, учасники змагань, донатять і благодійні внески роблять. Тому дуже, дуже приємно і дякуючи організаторам, дякуючи підтримки Херсонської асоціації футболу, Федерації футболу Вроцлава, багато навколо себе цей турнір зібрав і дуже приємно в ньому брати участь.